Вот что вы думаете по этому поводу?
Разбомбить немедленно, чтобы она не дошла сюда.
При чем здесь это?
Тимчасово окупований Крим, місто Севастополь. У ждунів на вулиці запитали, як вони ставляться до того, що Захід посилює допомогу для нашої країни. Я вам так скажу, багато почекунів було налякано цим повідомленням, за об'єктивних причин, власне.
Страшно, конечно.
Страшно, конечно.
Ну а что?
Очень страшно. Я говорю, не допускать надо, чтобы бить, бить и бить. Они ж, они ж хах, хитрые.
Ты думаешь, о чем ты?
Оружие, люди, вагон, оружие, вагон. А наши не хотят их бить.
Так, не хочуть бити, дійсно. Вони просто не хочуть. Не тому, що не можуть, не подумайте. Просто у них десять років було бажання знищувати українців, а тепер хоп, і зникло. Отакої. Ці бабці, до речі, росіянки, тобто ждуни, які приїхали жити в Севастополь ще в сімдесятих роках. Потім при Україні, напевно, страждали там несамовито, а тепер в русском мірі знайшли для себе щастя. Але страшно, страшно, очень страшно.
Россия – это та держава, которая, на которой все зиждется.
То есть э, НАТО умышленно подливает масло в огонь.
Ну, я считаю так.
Мгм. Скажите, вот э, с кого мы только не опрашивали сейчас, все не хотят ни в коем случае уезжать из Севастополя, из Крыма. Вот ваша позиция.
Я здесь. Я никуда не уеду.
То есть победа будет за нами.
Конечно.
Я думаю, та жіночка, пам'ятаєте, якій в Криму колись все було по-домашньому і уютно, теж не думала, що тікатиме звідти.
Мы вообще-то в политике не разбираемся. Все-таки Россия как-то, ну, у нас же тоже много вооружений. Я думаю, что российское вооружение посильнее будет.
А нет вот э, мыслей, да, уехать, э, куда, где потише?
А где потише?
Та мало бути всюди тихо, в принципі, якщо російське вооруження потужніше, ніж зброя країн з так званого колективного Заходу. І дійсно, от показово те, що от жіночка каже, я політикою не інтересуюсь. Проте тезу про так звану непобедимую Росію озвучує. І щойно питають у неї, а чи не хотіли б ви переїхати туди, де тихіше? Жінка каже не просто ні, а питає, а куди?
Это все может к нам прилететь.
Мгм.
Ну и в другие российские города.
Мгм. Ну, а нет желания куда-нибудь там в сторону Владивостока отправиться из города-героя?
Не, мы все равно победим, как говорится. Наше дело правое.
Ага, і левое ваше діло. Навіть Путін визнав, що з П П О в його країні та його армії є проблема, оскільки воно виявилося не готовим до тих викликів, з якими зіткнулося окупаційне військо за роки з початку повномасштабної війни. Однак, знаєте, це схоже, що не стосується місцевого севастопольського гауляйтера Розважаєва. Він там все у них тримає під контролем. У нього там все за планом.
В настоящее время обстановка напряженная, но контролируемая. Сейчас наши силы П В О достаточно эффективно научились эти атаки отражать.
Дійсно, кримське П П О навчилося відбивати атаки. Тільки є нюанс. Вони відбивають ці атаки самою системою П П О, в результаті чого за останні місяці З С У значно послабили протиповітряну оборону ворога на півострові. Через що русські були змушені перекидати туди нові. Але спойлер, їхня доля буде точно такою ж.
Вот наш подвал, вот полно воды с метр. Когда выкачают, мыши, крысы бегают, но потом она опять набирается.
Тимчасово окупований Донецьк. Місто, яке було одним з найбагатших при Україні, за десять років окупації буквально пірнуло в те, що називається «Русскій мір». В одному з районів міста вже рік, як рідина з каналізації затоплює будинок. Спочатку жителі намагалися якось із цим боротися, а потім просто змирилися. Про окупаційну владу я навіть тут не кажу. Їм традиційно на все це байдуже.
Живем на первом этаже. Из-за того, что фекалии в подвале, дышать, сами видите, в квартире нечем. Смрад стоит отвратительный. Э, окна открыты день и ночь, но ничего не помогает. Задыхаемся, просто задыхаемся от вони от этой.
Канализационные воды заполнили подвалы дома год назад. Раньше люди откачивали их сами, правда, потом и это запретили.
Одевали вот такие болотные костюмы, чтобы залезть туда, когда свет у нас, у нас кабель там висит, а он э, отсырел от, это, от пара, зимой же пар был, от канализации этой. Э, мы без света. И ребята сами, потому как жековцы тоже сказали, в воду не полезем.
Так, так, своїх не бросаем. Все ви правильно зрозуміли. Комунальники, які мали б щось із цим зробити, просто сказали: та до біса нам це все треба, вирішуйте проблему самі. Пішли собі їсти шаурму далі. Тож пенсіонери самі намагалися якось боротися з цією фекальною повенью, однак безрезультатно.
Ужин при свечах под благовонию канализации – перспектива не очень заманчивая. И люди стали писать обращения во все инстанции. Но будто играя в пинг-понг, их отправляли от одного к другому. Дальше все та же бумажная волокита. Когда в инстанциях, видимо, поняли, что люди продолжат писать, их направили на госуслуги.
Еще было оно второго апреля. Ответ пришел, да, что ведутся ремонтные работы. Но, как вы сами видите, ремонтных работ как бы и нет, и результата никакого нет.
Але ж почекайте, Путін же ж врятував Донбас! Адже до того, як він туди прийшов, за словами диктатора, там був суцільний занепад. А зараз то що зараз? Це ж розвиток, прогрес. Бо там же ж Росія.
Вы понимаете, что на этих территориях деградация началась и экономическая, и социальная. Восемь лет, я уже не говорю про убийство, постоянное убийство людей, женщин, детей и так далее. Что мы вынуждены были сделать? Мы вынуждены были признать их независимость.
А тепер так, ці регіони дійсно є незалежними за версією божевільного діда, незалежними від нормального життя. Але не переплутайте, це Україна погана та знущалася з людей, а не Росія.
Я когда Все начиналось, я думала, Украина уй- вот это уйдет, и у нас будет лучше. Но я никогда не думала, что я окажусь в итоге через десять лет. Вот как мы докатились до такой жизни?
Зет-пропагандистка Юлія Скабєєва, яка була обома руками за російську окупацію та радо вітала її на території українського Донбасу, раптом зараз побачила очевидно. Так, те очевидно, про що ми от говорили, зокрема, в попередній новині, що з приходом Росії за десять років все змінилося настільки в гіршу сторону, що навіть ті, хто були за Путіна, в шоці. Їх, виявляється, не попередили, що «русский мір» – це дорівнює стражданням.
Как так получилось, что нас без нас женят, у нас без нас квартиры отнимают? И никто с нами не общается. Как вы думаете, с чем это связано?
Хм, можливо, це пов'язано з тим, що в окупації взагалі-то у людей не питають дозволу, коли щось у когось забирають та коли когось в чомусь обмежують. Окупація – це і є обмеження волі саме по собі. Можливо, Юлії треба пошукати причину в цьому? Є у мене така підозра. А поки вона просто щиро не розуміє, чому так раптом в так званій Д Н Р людей виселяють з їхніх же ж квартир та арештовують майно звичайних громадян.
И вообще никто не спрашивал, выселять из квартиры или нет. Почему это происходит? Из-за пассивности, из-за гражданской пассивности. Из-за того, что народ не считают единицы для принятия решений. С ним не считаются. И это демонстрируется. Это демонстрируется наглядно и демонстративно.
Навіть найідейніші поплічники руського міра щось та й починають розуміти. Але серйозно? Тобто пройшло десять років, десять років, і вона тільки зараз допетрила, що в Росії ніхто не рахується з людьми. Ну, це вона слоупок, серйозно. При тому, що самі росіяни не приховують те, що у них ніколи в країні не було демократії. Вони взагалі пишаються тим, що в них там вічний Путін тощо. Та й і ця Юлія сама всі ці десять років допомагала бандитам грабувати регіон, підтримувала це все. А тепер прозріла та каже: ой, а, а як же ж так? А де ж демократія? Де ж громадянська позиція? Ех, ну десь явно не в Росії та не в русском мірі. Вона десь там, на загніваючому Западі.
Смотришь, и больно на эту республику смотреть. Больно на нее смотреть. Где мы живем?
Де-де? Десь в тому місці, за назву якого Ютуб буде дуже не в захваті.
Но я смотрю вокруг себя, сколько людей вот, вот просто в какую-то ужасную ситуацию попали.
И я пора... И мне плохо, мне не нравится. Мне не нравится, что меня окружают люди, которые страдают. Мне это не нравится. Я не хочу так жить.
Ця жінка в чотирнадцятому році закликала своїх земляків йти голосувати проти України на фейковий референдум. Закликала усіх. Вона казала, що всім без України буде краще. А тепер їй не подобається, що ці земляки навколо неї розбиті та нещасливі. Та ти що? Так ти ж сама цього хотіла. Ти сама з ними це зробила. Ти ж сама хотіла руського міра, Юлія. Не подобається, як вам там допоміг Путін? Не подобається, що те, в що ти там щиро вірила всі ці десять років, виявилося суцільною брехнею? Ай, не засмучуйся. Зателефонуй Пушиліну. Він точно тобі допоможе.
У нас, конечно, будет создан федеральный округ, так же, как, в принципе, во всей России.
Запорізький гауляйтер, колаборант Балицький розмріявся про те, що Кремль створить для окупованої частини України свій федеральний округ, в який згодом війдуть і Донецьк, і Луганськ, і частина Запорізької області, і Крим. Звичайно, все це буде суто незаконно, примусово, в односторонньому порядку, як це і раніше робив Путін. Нічого нового.
Будет создан федеральный округ, который будет включать в себя новые территории и вновь присоединенные территории, освобожденные от украинского нацизма. Когда президент примет это решение, я не знаю, это сугубо его прерогатива. Тут не Госдума и не Совет Федерации, здесь именно решение президента. Когда он примет это решение, то будет создан и федеральный округ, и будет создана и должность эта под конкретного человека. Я думаю, что это должно быть в ближайшее время.
Тільки є нюанс. Трошки згодом спікер Путіна Пєсков, коментуючи ось цю можливість створення подібного округу, сказав, що це взагалі-то не обговорюється на адміністративному, якомусь федеральному рівні. Проте такі розмови ведуть політики та експерти нижчої ланки. Тобто і тут те, що каже є Балицький, просто повна маячня та суто фантазії бандита. Ну а в цивілізованому світі всі прекрасно розуміють, хто такий Путін та які в нього методи. У нього своя альтернативна історія та свій закон. І ніхто в цивілізованому світі не визнаватиме його терористичних дій.
Первое, что мы сделали, это исполнили свой долг перед людьми, которые страдали от государственного переворота и последовавшего за ним, и последовавших за ним э, боевых действий на территориях юго-востока Украины.
На цьому я ставитиму крапку. Дякую вам за перегляд. Прошу вас дуже поширювати цей проєкт у соціальних мережах, аби дедалі більше людей бачили правду про те, що відбувається зараз на тимчасово захоплених Росією землях. Дякую.